Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні будемо пробувати відновлювати молдинг, він з пластика. В мене була невелика аварія, і це не те, щоб я не міг купити новий, просто надивившись, як, наприклад, відновлюють ці молдинги в тому ж самому Пакистані, як вони роблять, то взагалі на рівні неможливого, то й вирішив, чому б ні. Спочатку треба якось зібрати всі оці ошмьотки, зістикувати їх, потім звичайним паяльником все це з'єднуємо, тобто збираємо майбутню конструкцію, щоб бачити, де чого додати, де чого ставити посилення. Збираємо докупи більш-менш такі великі шматочки. І ось що в нас таке вийшло. Потім беремо ось такі шматочки одножильного дроту і отак паяльником його туди вплавляємо, щоб кінці цього дроту заходили на різні половини цього виробу, неважно якого. Це робиться для підсилення конструкції в цілому. Робимо декілька штук по всьому шву. Отак це в мене вийшло, то внутрішня сторона, тому які тут будуть шрами, то не сильно важливо. Далі зварюємо зі зворотньої сторони. Далі на епоксидку сажаю, от така в мене ткань є, це зі старої куртки. І накидаю туди, є от таке в мене стекловолокно з кутника будівельного, то все декілька шарів на епоксидку і все буде триматися. Ось так це виглядає з внутрішньої сторони. Ще один слой того волокна. Ну, щось таке, хай воно твердіє. Епоксидка затверділа, все взялося. Тепер треба все це заповнити епоксидною шпаклівкою. Саме для цього я робив основу з внутрішньої сторони. Це все буде заповнюватися шпаклівкою, але спочатку треба щось шліфанути. Ось.
То проміжний варіант. Далі готуємо автошпаклівку. Важливо ретельно перемішувати. То набрали потрохи, перемішали, виробили. Бо якщо робити одразу багато, то вона може затвердіти і ви з нею вже нічого не зробите. Особливо, якщо робите це перший раз, як я, ото мазав як міг, ретельно все промазуємо і даємо застигнути. Коли все це затверділо, беремо наждачку та знову шліфуємо. Дивимось на поверхню, як воно то що. Далі обезжирюємо, беремо красочку, лак, в кожного він свій. Ну, я взяв так, те, що було дешевше, приблизно співпадало з моєю краскою. Та фарбуємо по інструкції, що написано на банці, та лакуємо по інструкції, що написано на, на лаку. Ось така краса в мене вийшла, сам не очікував, але все вийшло. Місцями трохи плям, але на общому фоні, гадаю, буде норм. Отже, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо Зе Се У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!